Маршрут, за яким потрібно переміщувати вантаж, не завжди буває прямим. Іноді машиністам крану доводиться демонструвати справжні дива вправності та координації. Оголошуємо двобій. хлопці і дівчата проти бетонної плити. Побачимо, хто вийде переможцем. Коли якась інсталяція в кадрі це значить, що щось буде присході плохою. А це шота буде пересході. Ми чем-то. Слушай, у мене класна ідея. Команды, я вам быстро да. рассказываю задание. Вам нужно будет одному человеку снять с грузовика, плиту поставить на землю, второму человеку провести плиту по маршруту Г-образному, опустить там, третьему поднять на крышу. Зорин, То есть мне, мне ничего не нужно делать. Тебе сейчас надо сесть на плиту, побежали. Мы сейчас обратим на себя внимание. Садись на плиту, я знаю, что делать. Резин та Зоринг у черговый раз порушили технику безпеки. Держи уровень! Я боюсь! Резінгу треба вберегти важливий вантаж від розгойдування, а Зорінг намагається знайти кранівницю. Що? вже. Штуа? Желаю вам справі, особенно вам. З цим грузом так же легко, як резінг справлявся зі мною. Начелі. Бетонну плиту треба зняти з вантажівки, пронести через спеціальний коридор. Та поставити на дах у позначеному місці. При цьому дівчата мінятимуть одна одну у кабіні крану. Даша опять у руля. Є шанс, що зламається кран. Важка плита. Люди та техніка навколо це небезпечна комбінація. Даші треба бути максимально обережною. А замість, що робочий кран чуть швидше, ніж навчальний. На такому автокрані практикуються студенти цього навчального закладу. Ратяшки йдуть плавніка. Плита на землі. Даша справилась. До справи береться Маша. Їй треба пронести плиту під прямим кутом. Складність у тому, що стріла крана рухається півколом. Такі маневри вміють робити машиністи шостого розряду. Непонятно було, як його розворачувати. Тобто приходилось його опускати, піднімати опять. Раз, два, три. Маша, що це? Ідеальна координація у просторі, відчуття габаритів. Це обов'язкові вимоги для машиністів автокранів. Недаремно навчання у профільних закладах займає кілька років. Ну, хоч як-то, хоч як то уже хорошо. Маша передає керування краном Олені. Їй потрібно поставити плиту на дах у позначене місце. В нас не зацепи! Вагу вантажу, систему кріплень, технічні можливості автокрану. Все це повинна врахувати Олена. Ну, я бальчика і питається управляти краном. зробити, це Вона не бачить, що діється на даху. Тому все треба робити обережно, без різких рухів. Олена ледве не скидає плитою резінга та зорінга. Капець <рес> фішки! Отже, з помилками. Втім, Олена таки завершила завдання. хвилин 30 секунд. Начали! Першим з чоловічої команди за кран сідає Максим. Йому треба перемістити бетонну плиту на землю. В було три тижня. Я б не спорту тільки двома. Один такий, таки не повно для чого. Нашим учасникам доводиться працювати у сильну спеку. Температура на вулиці понад 30 градусів. У кабіні ще вища. Максим, попри все, повністю зосереджений на виконанні завдання. Так, Макс, справився. Тепер Юрій спробує пронести плиту під прямим кутом. Чи вдасться йому це зробити? Пытаюсь. А, да, Право, вправо, право, швидко, право! Щоб погасити інерцію, Юрій поставив плиту на землю. Це нестандартне, але ефективне рішення. Все правильно робить, він підтягує стрілу. лабіринт нагадував букву «Г». Я думаю, що я справився на букву О. Ну, отлично. Юрій впорався із завданням. Він передає естафету Ігорю. Фішки всі на місці. Ну, стоїть так же кастурбата, як і у Зінікама. команди. Ну, Согласен, навіть хуже, по-моєму. За рулем і горює. А значить, може бути можна, можна свалювати <рес> з этой крыши. Не мог понять, якої висоти эта крыша, щоб не врезаться в само здание. На даху люди та техніка, яких знизу не видно. Машиністи автокранів працюють у таких умовах кожен день. Що тут такое різкованої він делает? Ігор просто жбурляє плиту на дах. Жертвою стає одна От нас фишок. 5 минут 15 секунд. Даша единственная молодец, потому что кран все-таки не сломала. А в остальном ужас. Вот. Четыре фишки минус. Время уже. Минута 15 плюс. Да. Молодцы. И оп. Есть надежда, что мы сейчас найдем все-таки эту девушку, мы сверху ее заметили. И попытаемся ее удивить. С вашей, кстати, помощью. Керувати краном таки досить важко. Технічно і з другим завданням не впоралась жодна з команд. Але хлопці були швидшими, вони навіть не використали свій бонус. Тому перемога за ними. Команда Резінга швидше та точніше впоралась із завданням. Вони отримують другий бал рахунок 2-0. Професійні ігри в міжрегіональному вищому професійному училищі автомобільного транспорту та будівельної механізації тривають. Чи вдасться дівчатам взяти реванш? Та чим закінчиться суперництво між резінгом та зорінгом? Дивіться кульмінацію змагань на автокрані завдяки державному центру зайнятості. І те, заради чого так ретельно тренувались наші команди. Зараз ми перевіримо, наскільки точними і акуратними можуть бути учасники. Саме третє завдання покаже, хто з наших гравців може гордо називатись машиністом автомобільного крану, а кому ця професія не по зубах. Друзі, ви прекрасно справились завданням. Ну, прекрасно, де перехвалюєш команду. Ну, заданням справились, які то навики приобрели. І в общем, чому то научились. вы по-прежнему готовы делать она, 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 девушка, девушка, стойте, девушка, девушка. Привет. Здравствуйте. Можно на секунду? Как вас зовут? Любочка. Говорить. А вы крановщица? Нам сказали, ребята. Мы ради вас готовились целый день. Серьезно? Да, видите, вот сколько людей готовилось, все ждали встречи с вами. Давайте познакомимся с ребятами. Это красная команда. А это синяя команда. Это красная команда. Сейчас наша команда продемонстрирует вам свое мастерство. Сегодня с утра они вообще ничего не знали об этой профессии. Мы вам приготовили сюрприз, и от команды красных его покажет. Его покажет Юра. Потому что он очень аккуратно. Да, в вот этот бетонный блок в конце это гениально было. А от синей команды мне бы самому хотелось его исполнить, но мы доверим, наверное, Даше исполнение этого дела. Даша. Даша, ты думаешь, она исправилась? Ну, думаю, да. А если вам эти сюрпризы понравятся, вы нам дадите ваш. Телефончик. Я немного волнуюсь, потому что результат зависит не от мене. Хлопці повинні вручити любий кошик з фруктами за допомогою автокрану. Мне так интересно, що ви приготовили. Даже не можу себе представить. Відповідальне завдання та нестандартний вантаж. Сильний вітер та відсутність досвіду. Юрію не позаздриш. Меня очень сильно этот ветер смущает, потому что при роботі крановщика ветер ведь важен, правда? Он же сильно мешает. Управління немножко другое, как, не, не так, как на кране. крані. Ви не, не підглядуєте. Не но я но понимаю, да. Но, но... Максим та Ігор координують дії Юрія. Чи навпаки, заплутають. Там вправо руки вправо, Влево, влево і так. У професіоналів набір знаків набагато ширший та складніший. Хлопцям через відсутність досвіду доводиться імпровізувати. Любочка, это для вас. От меня и от команды красных. Надеюсь, вам это понравится. Особенно на моем любимом крюке, конечно. Я думаю, Любочку он более чем впечатлил, потому как мы его преподали. А точнее, точно ей в руки. Даже не знаю, сможет ли синяя команда во главе со мной вас удивить. Сильнее, чем команда прекрасных парней. Сподеваемость Даша врахувала по попаредние помилки. Да, я понимала цю ответственность, Я старалась со всех сил. Професійні машиністи автокранів вміють переміщувати різноманітні вантажі. Однак, це завдання вразить навіть досвідченого кранівника. Ви знаєте, я рідко коли знайомлюся на вулиці. Так. А от основном... вами – це виключення. Дівчата, як завжди, відповідально поставились до розподілу функцій. Альона координує уже за ширмою, я до ширма. О! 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 О, ура! Это же мои любимые цветы. Я, снова... Я не знаю, как они называются, но это вам. Весьма не ожидал, что мы подготовим ей такой сюрприз. Скажите, а кто вам больше сподобался? Чей сюрприз вы его всем кращим? Вы знаете, вот очень люблю фрукты. А піони – мои любимые цветы, і я прям вот даже не знаю. Так кто знай них может? Поскольку ребята очень хорошо справились с краном, я все-таки мабуть, дам предпочтение им. І... Ну, Молодцы, вы хорошо знаете кран, но моє сердце принадлежит сантехніку. Я вам желаю удачи. Ні, то ж пусть забирає розбивша серце Це да, да Просто ужасно. По-моєму, вона розбила серце вам обом, хлопці. Сьогодні у нашому двобої з краном, з плитами, з усім іншим перемагають хлопці. Так, всі погоджуються. Вітаємо вас. Да. А дівчинам достаються наші аплодисменти. Да. А ми побачимося у наступній програмі, де буде не менш цікаво. Дочекайтесь. Очень сложно э, чувствовать и управлять такой огромнейшей-огромнейшей машиной. Да, профессия прекрасная, э, незаменилась. Стройках. Она очень полезная для общества. Я считаю, нужны, нужны люди умные и хорошие на эту работу. Профессия очень занимательная, очень интересная тем, что нужно следить за большими объектами, их передвигать. В данный момент очень много происходит всяких строек, и такая профессия ну, очень востребована. Профессия, я считаю, сложная, опасная, но нужная, так как ее кто-то должен выполнять. И есть такие люди, и хвала им.